Вітаю всіх ще раз. Це проєкт «Перехід» з Віктором Мозлевським та Іриною Булгаковою. І сьогодні ми вже говорили про пасивний дохід. <laughs> Намагались розібратися.
Встигли поговорити.
Тут 20 хвилин, звісно, тут там
Не встигли розібрати.
нічого не розбереш, так, там тільки якісь основні напрями можна собі побачити, щоб потім розвиватися в цьому. А зараз переходимо до мистецтва. До мистецтва, тому що, ну, гроші теж мистецтво, так, ми безпосередньо переходимо до мистецтва Воскресіння. Отак ми назвали цей ефір, так, адже саме так називатиметься виставка, яка буде 10 січня, пройде у Вінниці. Вона не тільки 10 січня, там був цілий період, коли можна прийти і безкоштовно помилуватися роботами митця-концептуаліста Юрія Куслія, нашого вінничана, нашого земляка. Вітаю, Юрію.
Доброго дня, ведучий.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас сьогодні.
Дякую.
І я просто хочу прочитати, що про вас пишуть. Можна?
Ну, звичайно, так, звичайно.
Так, можна. Тоді починаю. Він має неабиякий талант перетворювати прості речі, іноді непотріб, на мистецтво. В нього чудове сприйняття кольору, форми, просторове мислення і почуття гумору. Адже саме гумор, іронія, фантазія, спостережливість дають йому сили побачити світло серед великої кількості смертей та жахіття. І ще одне, що про вас пишуть. Вінницький митець Юрій Куслій представить інсталяції за власною унікальною технологією, аналогів якій немає.
Так, дякую.
В одній експозиції майстер поєднує квіти, недопалки, мікросхеми, побутові прилади та навіть рештки тварин. Кожний витвір винятковий. Ну, я не буду більше читати, так, тому що треба поговорити з вами, дізнатись про вас більше. Що ж ви такий за фрукт, що таке <laughs> за митець-концептуаліст Юрій Куслій? Пане Юрію, коли це все у вас почалося?
Справа в тому, що відкрив собі я дане мистецтво з початком повномасштабного вторгнення, саме внутрішня боротьба, переживання, конфліктні ситуації з самим собою, з сприйняттям світом, філософія, медицина, все, що от мене оточувало, все це сприяло, так би мовити, такому прогресу і пострілу художньому. Раніше я цим ніколи в житті не займався, тобто, ну, можливо, малював як дитина там маленька, коли, але це взагалі не має ніякого значення.
Угу.
А ось саме сублімація мого внутрішнього стану через мистецтво дозволило мені себе тримати у балансі, стабілізуватися, так.
Стабілізуватись.
Тому взагалі я рахую, що в мистецтві, ну, справжнє мистецтво – це те мистецтво, яке йде від душі, яке не продумане, яке не заплановане. Тобто є емоція певна, є певний поштовх душевний, і треба творити. Причому, коли ти починаєш творити, ти не використовуєш правила, рамки, якісь закони творчості, а саме рамки, вони структурують мистецтво, і це вже з моєї точки зору суб'єктивної, це не є зовсім мистецтво, і тому вільний поштовх, вільний змах кистю, там, чи різцем по дереву, чи по стінам, пензликом, воно дає справжні почуття, справжні відчуття, і зазвичай люди бачать цю щирість в проекції. Вони критикують, звичайно, хтось комусь подобається, але немає жодних рамок. Ну, мається на увазі в рамках чинного законодавства, але по факту без рамок.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ось завжди я, до речі, дуже багато читала відгуків на цю тему мистецтво у відвідувачів. Ну, як розрізнити, скажімо, що цей твір мистецтва, він має викликати, ну, скажімо, якісь почуття у відвідувача? Ну, наприклад, мені зрозуміло мистецтво, коли я там дивлюсь на якусь картину там Айвазовську, там, чи... Тобто я розумію, що я відчуваю, якісь такі піднесені там, ну, почуття, все. Тобто мистецтво – це все-таки підвищені такі, ну, духовний стан, почуття, коли я щось дивлюсь на якийсь витвір мистецтва. Чи мистецтво – це не обов'язково, я щось маю відчувати? Ну, наприклад, там, скажімо, воно ж різне є. Що я маю відчувати як відвідувач виставки, відвідувач, там, який дивиться якісь певні картини? Я як маю щось відчувати, щоб зрозуміти, що це переді мною витвір мистецтва, а не просто якась там річ звичайна.
Справа в тому, що мистецтво всього-навсього це слово. Слово, яке придумано людьми, і воно, по суті, само по собі нічого не значить. Це, знову ж таки, моє суб'єктивне бачення. В будь-якому випадку, коли митець щось вкладає в свою роботу, він видає свої почуття, і вони можуть бути як радісні, щирі, там, щасливі, так і викликати сум, горе, втрату.
Тобто він вкладає свої почуття,
Він вкладає так свої почуття, і, відповідно, людина, яка дивиться на мистецтво, у неї, як правило, повинно виникати якесь відчуття.
аналогічні почуття.
Ні, ні, це взагалі можуть бути зовсім інші відчуття, зовсім інші. Людина адаптує просто на себе мистецтво, на свій внутрішній психологічний стан, і вона вже інтерпретує це мистецтво по-своєму. Тому що, ну, от, наприклад, в моєму мистецтві головне – це схізис, схізисний вклад. Тобто схізис, якщо...
А поясніть, будь ласка.
Да, схізис – це мається на увазі роздвоєння. Ми зараз говоримо, ну, не з точки зору медицини, а ми говоримо зараз з точки зору сприйняття, когнітивного сприйняття. Схізис – це роздвоєння однієї якоїсь певної ситуації на два шляхи. Тобто, наприклад, добро і зло, радість, горе. І ось саме за рахунок схізисного компоненту виникають дуже резонансні емоції під час, наприклад, ну, я кажу зараз про свої вироби, і це моя задача – викликати резонанс. Тобто, щоб це не було, наприклад, просто там чи красива картина, ні, щоб людину трясло.
А приклад ось такого, ну, мистецтва маю на увазі описати якийсь конкретний твір, тобто там або скульптуру, що у мене має викликати якісь такі різні почуття.
Ну, ви маєте ну, приходьте на виставку, ви побачите.
Ага.
Чи ви хочете, щоб я зараз на прикладі
<chuckles> Ні, я мала на увазі, що ви просто пишете, ну, пишете якісь там, скажімо.
Ну, дивіться, наприклад, якщо брати, от, якщо тварин, наприклад, я там подорожуючи по вулиці, ідучи по вулиці, там, по вихідні дні побачив, наприклад, тіло, труп, наприклад, пташки, яка там, вибачте, якщо це можна говорити так в ефірі, ну, я думаю, що без можна. Яке з вираженими гнилісними змінами, тобто це те, що у людей, коли вони проходять повз неї, викликає огиду, викликає
Огиду. Негативні емоції.
негативні емоції. Тобто я хочу сказати, що в мене це теж викликає негативні емоції. Проте, працюючи з таким матеріалом, я це все пропускаю через себе, через своє внутрішнє сприйняття і борюся таким чином зі своїми внутрішніми страхами, роблячи із цього вироби, які людина, яка не буде знати в майбутньому, що це була, наприклад, мертва пташка, вона буде бачити красу. Ну, так, суб'єктивно, нарцистично, я так скажу, наприклад.
Угу.
Але цей шлях переходу від гнилого, від непотрібу до краси, до того, що милує око, він проходить, ну, у кожної людини, кожна людина під час свого життя це все проходить. Постійно бореться з собою, постійно десь не хоче виходити з зони прокрастинації, десь долає шляхи, десь боїться долати шляхи. А от саме пропускати це все через себе і показати людям красу, це мається на увазі, ну, з цієї точки зору, це мистецтво воскресіння. Не воскресіння, тому що воскрешаю мертвих, а воскресіння – це те, що коли із бруду, із непотребу, із всього поганого можна побачити щось хороше. Тому що, на мою думку, наше життя складається одночасно як з добра, так і зла. Постійно людина знаходиться на межі добра і зла. Немає більшого, є переважання ваг в одну і в другу сторону, але постійно людина знаходиться в цій війні. І яку сторону її прийняти, це вже, ну, відповідно, буде або добра людина, або зла людина.
Ну, тобто це принцип катарсису, очищення душі через страждання.
Ну, я трошки з іншої сторони, з точки зору філософії, там, стоїцизму. Да, катарсис теж підходить. З точки зору філософії, стоїцизму, навіть релігії, потім, ну, багато є ситуацій, які описують, ну, багато є філософів, які описують дані стани, але постійна боротьба, саме ця виставка, це постійна боротьба з собою.
Угу. Ну,
І вихід із цієї боротьби є фіналом для кожного, це свій фінал.
я зрозуміла, я просто принцип зрозуміла.
Так.
Метаморфозна мімікрія.
<laughs> Метаморфозна мімікрія, да.
Угу.
Секретна кімната, вогонь і вода. Такі роботи мають назву у пана Юрія. Скажіть, будь ласка, ваша перша робота і робота, якою ви найбільше пишаєтесь? Ну, я розумію, що всі роботи як діти, вони як улюблені, так? Але, можливо, когось більше любить.
Перша робота, вона не буде зараз на виставці. Чому? Тому що вона зараз прикрашає вазон. Це просто я йшов, побачив коріння.
І мистецтво воскресіння теж передбачає те, що природа вже зробила половину роботи за нас, а я просто це бачу, наприклад, в цьому якесь створіння, якусь тварину, якусь людину, і я мінімізую вплив людський свій, щоб показати, що природа вже це зробила. І додаючи певні компоненти, щоб люди інші могли побачити. Це, наприклад, так само, коли я був маленький в дитинстві, я дивився просто там на стіни, на забори, я бачив пташок, там, тварин, коней.
Угу.
І ніхто не бачив цього, я бачив. Тобто. І, в принципі, от воно так з дитинства йде. Найкраща робота на даний момент моя, я вважаю, це «Джокер». Не знаю, чи дивилися ви фільм. Це пов'язано з фільмом. Чому? Тому що фільм «Джокер» не той фільм, який в фантастичній всесвіті, в фантастичному, а Тода Філіпса стосовно психологічного стану, ну, реальної людини, як вона до такого дійшла. Справа в тому, що я теж, ну, продивився цей фільм, відчувши героя, я зрозумів, що постійно йде боротьба. Ми або хлюпіки усі, або деспоти і тирани. І цей шлях, валідацію ми проходимо під час свого життя, і життя нам дає випробовування. Хтось, здається, не ламає перед собою перешкоди, тобто він залишається більш внизу. Хтось, навпаки, перебільшує і вже становиться там, стає диктатором або авторитаристом. А ось саме прийняття себе десь посередині, ну це для мене, знову ж таки, комусь може нравиться бути диктатором. А пошук себе і розуміння збалансованого прийняття себе десь посередині, це для мене є баланс, це для мене є спокій. І не картина зроблена в основному 90% з недопалків, там біля 10-15 кілограм недопалків. Це теж символізує те, що людина викурює себе, або її хтось викурює, тобто курить її життя, вона проживає життя. Ну, це якщо коротко. Взагалі багато можна на цю тему спілкувати. Ну, якщо буде цікаво, то приходьте, звичайно, на виставку, і там буде більш детальний опис. І, ну,
Ну, тут я просто додам, що виставка 10 січня, нагадаю, о 17 годині у культурному центрі «Галерея 21», четвертий поверх. Хто хоче, будь ласка, приходьте, і там буде багато цікавого. Наскільки я зрозуміла, там ще будуть якісь заходи навіть.
так, буде, так, привідкрию завісу, вибачте. Буде музична група одна виступати, не дуже відома, андеграундна, проте крута дуже. Ну, і деякі сюрпризи ще будуть, бо це для мене вперше, я хочу так вистрілити.
Пане Юрію, у вас є улюблені митці?
Побачити. Так, звичайно.
Хто це?
По-перше, це Деміан Хьорст. Це дуже видатна особистість, але я про нього узнав вже після того, як почав творити. Тому він
Він художник інсталяції, наскільки я пам'ятаю.
В Києві була колись його
художник-інсталятор, так, він...
Так.
виставка, дуже багато великий Резонанс
З коровою,
Да, з коровою у нього він заливав формаліном і
був. Я пам'ятаю.
Формаліном.
епоксидною смолою, заливав туші тварин. Там, але, ну, відмінність того, що я це деталізую, я з брудом більше люблю працювати. Тобто, а це теж концепт у нього дуже великий. Можливо, ви чули про коров'ячі голови, які, наприклад, лежали в одному резервуарі, в іншому резервуарі були вазони, це в 90-х роках він прославився. А в третьому була сітка для знищення мух електронна, електрична. І там, де корови чи голови гниють, личинки відкладаються, потім мухи мігрують в середовище, де знаходяться вазони, де є місце для їжі, а потім, коли підростають, формуються крила, вони прилітають в інше, відчувають себе на свободі, летять на світло і помирають, тому що там ток буває. І таким чином він зобразив цикл життя.
Угу.
По факту це дуже символічно, дуже концептуально, і у нього дуже багато робіт, і він зараз і скульптуру робить. Тобто Деміан Хьорст, ну, зараз для мене це, ну, в моєму стилі. Ну, зрозуміло, Ван Гог, просто красиво. Зараз забув, вибачте. Сальвадор Далі.
Сальвадор Далі. Я скажу, думаю, вгадаю чи ні, Далі.
Сальвадор Далі. Так, от, можливо, так, да.
Зрозуміло. Ви сказали тільки про недопалки, про коріння і про, господи, ще один.
Пташки, які...
Про скелет пташки. Які ще ви використовуєте? Ви кажете бруд, але це більше не бруд, це як побутове сміття, можливо.
Ну, ні, бруд, зараз вам скажу про бруд. <laughs> Побутове сміття. Значить, в мене є, ну, тварини, я люблю рептилії, в мене є змії, бородаті агами, обліфари, тобто багато вони, таргани, екзотичні.
Це всі в квартирі ж?
Ну,
Тарганів, я, здається, бачу у вас.
екзотичні вони, коли линяють, я використовую також і продукти їхньої линьки.
Угу.
Тобто холсти роблю із там злізлої шкіри змії.
А я дивився, це ж тарган, мені здається. Де ж він взяв цього таргана? <laughs> Його?
Так, і, ну, на жаль, тваринки помирають, і я їх залишаю в експозиціях. Не з тої точки зору, що я хочу воскресити і щоб вони вічно там були, ні. Це рідкість, по-перше, це екзотика, ну, в тому плані, що де я знайду ще скелет. По-друге, я теж і надаю їм красу. Це можуть бути вазони, це можуть бути, вибачте, скажу так, як є, в мене є виріб один, ну, ви ні за що не здогадаєтесь, якщо будете на виставці, з кошачого лайна.
Угу.
Продукти життєдіяльності кішки, і проте дуже великий сенс там закладений. І знову ж таки, це боротьба з собою, зі своєю огидою. Наприклад, я по своїй попередній спеціальності лікар-патологоанатом, для мене брудкіше, ніж продукти життєдіяльності кішки, нічого не було. І таким чином, пропрацювавши це, зробивши красу, поборовши себе, ну, як би ну, так, і справа в тому, що є люди, яким дуже це подобається.
Це для вас вже мистецтво, так?
І, ну, насправді немає, ну, в даному контексті в мистецтві немає рамок, тому що людина взагалі немає такого поняття програмування для мене там, або щось планування, тому що людина живе в момент. Якщо вона думає, вона живе майбутнім. Якщо вона щось шкодую про щось минулим, а в моменті, коли ти є, головне конструктив, відповідно, ну, вести себе згідно чинного законодавства тієї країни, де ти є, але от жити в момент, намагатися. У мене теж не виходить, це ж не те, що я там сижу грамотний, кажу, у мене все ідеально, ні. Але от мистецтво дає почуття впевненості, можливості людям принести якесь тепло, філософську якусь концепцію, або заставити їх замислитися над життям. Ну,
Ви як митець, а митці зазвичай це такі люди експресивні, ви можете зробити 90% роботи і зрозуміти, що це зовсім не те, і взяти все, змахнути рукою і почати переробляти.
чудове питання. Це дуже круте питання. Я думав, про що мені розказати, ви мені нагадали. Справа в тому, що я люблю ускладнювати все, як в роботі, так і в мистецтві, але потім зрозумів, що треба відпускати. Якщо щось ламається або щось не виходить, я просто приймаю, що це мистецтво. І працюю вже обігруючи ту ситуацію, яка не вийшла. Десь щось зламалось, я її обігрую. Це як посилення завдання, але для мене мені це подобається. Якщо щось іде не так, ну, значить так і треба. Тобто, якщо щось ламається, або щось тече, або відривається, я його назад не прикріплюю, я починаю працювати і обігрувати нову картину, тому що це життя. Ну,
Чому я вирішив, що це не так, якщо це можна саме так, як і потрібно.
так, ну це моє бачення, ну і так.
Ну, я думаю, ми вас зацікавили, <laughs> шановні наші радіослухачі, і хто дивиться нас в соцмережах, тому що я піду обов'язково, я подивлюсь.
Буду дуже радий бачити.
Я теж те, що я бачив фотографії, я зрозумів, що, ну, під музичний супровід специфічний, я зрозумів, що це дуже цікаво і варто на це подивитись.
Угу.
Юрій Куслій, митець-концептуаліст, у нас був сьогодні в ефірі в проєкті «Перехід». Говорили про його мистецтво, про його творчість і про мистецтво воскресіння. Назва виставки, яка буде 10 січня
О 17-й
Галерея.
в галереї 21 сторіччя.
годині у культурному центрі Галерея 21, четвертий поверх.
Так.
Там якраз буде відкриття.
Отже, так, тому я особисто теж запрошую, тому що це має бути цікаво. Перша виставка, давайте підтримаємо нашого митця.
Дякую, дякую вам.
Дякую вам, дякую всім і зустрінемось в проєкті «Перехід» на радіо «Місто над Бугом» наступної середи о цій же порі.
Наступної середи. На все добре.
Дочекайтеся.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.